Всім привіт! З вами Blackfish Team, мене звати Буць Павло, і ми розпочинаємо наш відеоконтент про любительську спортивну риболовлю. Погнали! Сьогоднішня риболовна сесія буде відбуватися в місті Тернополі на чудовому озері. Що можна сказати про це озеро? Озеро, на якому проводять практично всі свої рибалки наші любителі риболови з міста Тернополя. Подивіться на його красу. Сьогоднішня риболовля буде відбуватися в любительському форматі, адже дуже багато контенту ми бачимо, як відомі спортсмени рекламують і показують, як потрібно ловити рибу на дорогі прикормочні, прикормочну базу з великою кількістю живих компонентів. А ми попробуємо половити рибу на доступні прикормки, на невеличку кількість живих компонентів, правильно вибрати точку ловлі. Ну і побачимо, що з цього вийде. Риболовля буде відбуватися в форматі тригодинному, тому ми не будемо втрачати часу. Йдемо замішувати прикормку, розставляти наше місце, приготувати наше місце ловлі і починати ловити. Будьте з нами. Так, таку прикормочну базу я сьогодні підготував. Це є прикормка від фірми G-Stream, Sport Premium і Feeder Premium. Ну, як їх замішувати, вам не потрібно розказувати, всі прекрасно знаємо. Перебиваємо через сито. Обов'язково. Зараз нам великих частин не потрібно, тому це все буде просіюватися. Також один кілограм спорт. Спорт це взагалі з дрібною фракцією, практично весь пройде через сито. Чим будемо зволожувати? Це баночка від меласи, але тут просто водичка. Залишки меласи було. Там буквально, не знаю, грам п'ятдесят. Я так водичкою розбавив. Для першого зволоження нам достатньо сімсот грам на два кілограми.
Головне не перезволожити. Чому вибрав прикормку G-Stream? Тому що в своїх якісних і ціновій, в якісній ціновій категорії вона доступна для кожного рибалки і має дуже гарні дії. Так, ну, для першого зволоження нехай прикормочка є. Що будемо ще додавати? Добавимо постачинку траперовську. Так, чуть-чуть. Для того, щоб якась наша прикормка відрізнялася на дні. Ну і зазвичай я прикормку стараюсь зробити до кольору дна. Ну, думаю, потрібно її буде ще трошки підтемнити. Так само краскою. Ну, і при другому зволоженні ще, напевно, що додам стрім морський атрактісів, лящ пряний. А так трошки. Грам п'ятдесят, напевно, що. З водичкою розмішаю, щоб не було насиченого запаху. А так. Ну, напевно, що ще вам розкажу по швидкому про живі компоненти. От мої черв'ячки вже порозлазились, гади. Позбираємо їх. Дай їм волю, відкриємо свіже повітря, як тут повзуть. Значить, по живих компонентах сьогодні черв'ячка, невеличка кількість прикормочний мотиль перебитий землею. Свіжість мотиля мене влаштовує. Ну тут так, навскидку грам двісті п'ятдесят, напевно, плюс-мінус. Ну, триста. То, що залишилося. Опариш пінка, можливо, до ста грам.
Також опариш пінка топлена в аромі. Будемо її додавати на дно з живими компонентами. І підсипемо трошки конопельки запареної. Вона вже проросла. Ну і насадочка основна це буде мотилик великий. Як би без нього весняну пору. Ну, наразі, напевно, що все. Йду я готувати місце ловлі. Прикормочка нехай чуть-чуть набере водички. Вона вже набрала, можна дозволожувати. Але підготуємо місце ловлі, дозволожимо ще. Ну і будемо рибачити. Так ми підготували наше місце ловлі. Зараз коротко покажу ще раз живі компоненти, як розміщення в мене все на платформі. І також свою оснастку сьогоднішню буду ловити на інлайн. Покажу так само її. Так, тут в мене вже замішаний, прикормка замішана зразу вже з пусточинкою і з конопелючкою. Тут у нас мотиль перебитий кормочний, прикормочний. От. Тут у нас гарно шевеляться пінка, а також трошки є живого насадочного мотиля. Так. Тепер вам покажу, яка буде оснасточка сьогодні. Оснасточка інлайн. От одна. Я використовую відводи від фірми Feeder Sport. Коротенькі, п'ятисантиметрові. Роблю шоклідер з основної жилки. Основна в мене нитка є. Далі йде шоклідер вісьмиметрової жилки. Жилка Shimano. Дуже, досить хороша жилка, тримає добре нагрузку. І так само відводик з флюрокарбона. У мене жилка і флюрокарбон з'єднаний узлом. Він називається Albright.
Потім силіконовий кембрик. Далі відбійник поверх цього всього. Ну і відвод. Така оснасточка на сьогодні. Грузик булава. Зараз будемо маркеритися і шукати нашу точку ловлі. Точку ловлю ми знайшли. Я її знаю тут, тому що я минулого разу рибачив. І в мене вже стоїть кліпса, але перепровірив. Так, зараз будемо робити стартовий закорм. Ну, ось такою кормушечкою, невеликою, не маленькою. Я її називаю відро. Велика ємкість з маленьким грузом. Я думаю, шість-вісім кормушок нам буде достатньо. Поки що підекономимо батарейку, закормимося, чіпимо оснасточку і будемо продовжувати. Зараз пройшло півгодини рибалки. Рибка на точці почала покльовувати. Навіть був і обрив. Не знаю, правда, чого, але нуль вісім поводок не витримав. Точка кормиться періодичністю хвилина до двох і перезакидаємо. Так, ви самі бачили, яка була покльовка. Зараз подивимося, що у нас там сидить на тому гачку.
Хе-хе-хе. Це у нас верховодка. Дуже жадно клюнула. Зараз ми попробуємо трошки збільшити насадку, що вона дойде до дна. Можливо, нас порадує якась плотвиця або густера. Один опариш. Попробуємо три мотилька. От так ми їх насаджуємо. От така смакота. Я тут супчику дорізав живих компонентів, хробачка, мотилька. Зараз ми його от туди і засадимо. Дамо. Так, витираємо руки і поїхали. Поки рибка клює, я вам розкажу про сьогоднішнє вудлище, яке я підготував, і катушку. Вудлище моє одне з перших, кором це серії дванадцять F T, три шістдесят, як виробник заявляє, до шістдесяти грам, але на, але на деяких сайтах пише, що він до дев'яноста грам. А тут можна його ближче так подивитися. Катушка стоїть Brain Scout чотири тисячі, вісім плюс один підшипника. Непогана катушка за свої гроші, її ціна на сайті ibis. Це новинка дві тисячі дев'ятнадцятого року. Пробуємо, як вона буде служити.
Виробник заявляє, що катушка є силова, так воно і є. чотири сім один передатне число. Нею можна тягати кормушки сто грам плюс п'ятитисячним розміром катушки. Ну, я думаю, чотиритисячка з шістдесят плюс буде справлятися навіть добре. Побачимо під час сезону, як вона відпрацює, і зробимо висновки. От яка сільоточка. Окушара. О!
Крупніше.
Щось трошки крупніше. Зараз ми побачимо.
О!
Так, напевно, що мені потрібно буде цей раз навіть і підсака. Оп. Так. От у нас і на точку приплив лящик. Напевно, що так. От він нашою прикормочкою спорожняється. Нічого. Точка працює, G-стрім працює. От ми ще одного дочекалися. Отакий красавчик, ще один. Невеличкий, але приплив на нашу закормлену точку. А зараз ми покажемо, скільки ми риби сьогодні наловили. Обдивимося її. Ну і відпустимо. Так, садку ми витягнули рибку. Тепер перекладемо її в таз, щоб було наглядніше. Ну, за нашу сесію риболовну ми наловили така рибка, як плотва. Деколи попадалася густіра невеличкого розміру. Були і більші. Ну і бонусом два таких непоганих ляща маленького розміру. От ще один є. Попадалися також і хороші плотвиці. Ну і
А окунь був чи ні?
шістдесят окунець.
А окунець був.
Ну, наразі ніби отак. По вазі я вам не скажу, скільки тут риби є. Але я думаю, що на прикормку за адекватну ціну і за невеличку кількість живих компонентів можна собі дозволити
А де ви бере- берете таку прикормку? Ми заберемо тільки це як.
половити рибу. А зараз ми її пустимо.
А ну!
Пускаєш, нехай вона пливе. Ловіть рибу, відпускайте, нехай підростає, особливо в нерестовий період. І все у вас буде дуже добре. Сьогоднішня риболовна сесія відбулася за підтримки мережі магазинів «Ibis», а також магазину «Все для рибалки» міста Тернопіль. В цих магазинах ви можете придбати різноманітні товари для риболовлі і відпочинку.